Доброго дня всім. Слава Україні, героям слава. Саша! Саш, помахай ручкою. Молодець. Слава Україні, героям слава. Тут в мене груз. Скільки там я казав, кілограм сімдесят, по-моєму, якщо я не ошибаюся. Ще туди пару камнів кинув, то під вісімдесят кіл є. Ось кинув, влив п'ятсот п'ятдесят літрів води. Ось п'ятсот. Мітка ось. Ну тут, ну десь п'ятсот, але ще ж трошки я підняв, нахилив. Ось, ну якось добрих п'ятсот літрів сюди влив. Це на два гектара. Зараз включив мішалку. Тиск виставив около тройки. Е, бризкаємо сою, соя рідка, може видно, ріденька соя, ріденька. Пересівати не рішив, думав, що покущиться. Ось такий результат, бачите, тако де-не-де. Ну я знаю, що вона кущиться, тому я її рішив не пересівати. Ну, на цьому полі дуже рідка вона, там байдуже і там байдуже. Тут видно, туди така то, наче вона байдужечка. Коротше, місцями все, дивіться, які бур'яни. Бур'яни пішли конкретно. Такі кущі, можна сказати. Сухим гербіцидом я буду обробляти, то є не з каністри, а такий порошком він йде. Цікавий результат його. Півтори кілограма на гектар там норма. Саша, йди сюди. Тому будемо дивитися, як воно що діє. Цей оприскувач, е, скільки тут у мене літрів, я вже забувся. вісімсот. Ну, понятно, для нього це буде дуже багато, ну не дивіться, п'ятсот влив, він взагалі нормально геть цей. Ну, я думаю, сімсот би теж він би з цим грузом, що я кинув. Я в тому році брав п'ятсот чи п'ятсот п'ятдесят літрів без груза. В принципі, скрізь нормально було. Де такі величезні уклони, там вже, звісно, стрьомно, трохи його нахиляє. Але якщо десь є нахил, я, я цим боковим циліндром трошки нахиляв цилін, цього оприскувача, щоб не так його. Тобто, якщо сюди уклон, я трошки старався туди його наклоняти. Ну, взагалі для нього це оприскувач. Я так брав запасом, знаєте, де більший трактор, то оприскувач не треба міняти. Ну, це так, наприклад. Хоча я не думаю, що я ближчий час буду його міняти. Шланга чотирнадцять метрів. Ось так. Ну що, будемо бризкати, буду цей. Буду працювати, бо вже бачу вітер втих, дивіться, нічого не шатається, нічого не гойдається. Можна пекти, чотири гектара сьогодні треба заробити. Там чотири чи чотири з хвостиком, точно не пам'ятаю. Ну ладно тоді, будемо працювати.
Так, ось їдемо з оприскувачем, за вже другу ходку заправили п'ятсот літрів, цей раз влив. Отут буде чуть-чуть менше, як два гектара. Е, і ще треба одну ходку заправляти. Не знаю, встигну, не встигну. Будемо бачити. Да, Саньок? Такі уклончики, тут поворотики є. В принципі, помаленьку їдемо, без всяких, як то кажуть, без всяких приколів, бо уклончики тут трошки є. Дверку не закрив, починає вібрірувати. Так, ну ось це поле будемо теж обробляти. Спочатку їдемо до верху. Тут взагалі, коли вода, все злите. Добризкав гектар, блін, я забув, що тут ще в мене в бабулі, блін, ще ось посіяно, блін, і склався вже, представляєте чи ні, блін. Ну вже раз цей, то вже ось покажу, як це я роблю процедуру цю. Ось такого, блін, ще їдуть. Заклинуло. Ось сюди такі больчики вставляю. Та тут форсунка трохи підливала назад. Так. Застопоримо цього теж. Все.
Ось заправляємо третій раз уже. Заправляємо третій раз. Спішу. Не встигаю, вже темніє. Ось якось так. Зараз покажу, ось яди хотів показати. Фірму не буду показувати, яку, щоб не думав, що це реклама. Ось такі яди. Вигодніше, як брати в каністрі, але подивимося ефект. Може не буде результату, хто його знає. Так, заправляємо. Не знаю, чи ще буду знімати, може вже буде ніч темна. То це ще осталося, ще остався хоча гектар. Ну там він кусками. Три города. Три города, можна так сказати. Так, ну все тоді. Якщо це може бути вже останнє відео, ну, я буду їх докупи збивати. Ну, я думаю, що я ще може там якийсь момент зніму, якщо що. Кому що буде цікаво по цьому налаштуваннях, скажу. В принципі, швидкість не засікав яка, але виходить сама повишена друга передача. Коротше, як я <clears throat> обробляв гектар по уровню, якщо так на глаз, ну я прикинув десь там двісті-двісті двадцять літрів розход вийшов такий. На манометру десь примерно около тройки я виставив давлення. Ну, вона там трошки так осмикається, але так візуально. Наче все. Тоді, якщо там ще буду їхати, може якийсь момент зніму. Так, ось ми їдемо. Заправилися. Ну, вечоріє, вже вечоріє, звісно. Ну, треба доробити, завтра дощ передає, а там бачу пориву вітру. І теж ймовірні дощі. І там на цілий тиждень таке якесь п'ятдесят процентів показує. І тут треба доробляти, вітру немає взагалі, а бувало таке, що і вечорами вітри, вітри такі конкретні були, суші. Ось хтось вже побризкав, бачу, сойка росте, а зверху бур'янець уже сухенький. Я тебе теж знімаю, знімаю. Е, цей. Ось їдемо по такій дорозі, і я б не сказав би, що так дуже жорстко. Бачу, спереді груз дає і ззаді. Тут теж я набрав двісті, двісті сімдесят літрів. Взагалі так плавно йде, я так акуратно їду легенько. Ну, взагалі м'ягенько йде.
Камера в цьому телефоні тільки вечір, і вона вже, бачу, знімає дуже погано, неякісно. Гірше навіть, як той мій старий телефон. Іменно коли ночі, коли вечоріє, дуже погано передає.
Саня, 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 бабу,
Я думаю, що сьогодні постараюся все, все зробити.
Саня, Саня, бабуки, Пальцем слова, пальцем слова, пальцем слова, пальцем слова,
Ось товариш пішов, бризкав, бачу цю, наверно, пшениць чи що?
слова,
А що там він набризкав? Може, десь там в нього город якийсь є.
губи твої кумари, молочі, комарі,
Ех, так, та й це таке. Ну, ще майже півдороги їхати, трошки менше. Саша, не балуйся, що ж ти робиш? Тож вікно розбите. У такого трактора вікна нема, вже будемо ор- орскло будемо ставити. Вона тобі треба та муха. Тримайся краще. Да, дорога. Звісно, оця сошейка сама надіжна дорога, бо ям ніколи не буває. А як асфальт, блін, а то й вже там яма, там, а ще як не латаю, та й такі катакомби. Короче, комфортно в кабіні, що тут казати. Сідушечка плаваюча. Взагалі, мені подобається. Хоча ще останній город, вже ніч. Добре, що світло таке шикарне. Тракторцьові. Ще ось тут включається спереді теж. Освіщення, звісно, тут бомба. Ще останній город і слава Богу. Вже, вже якось домучу. Вже не знаю, вже десь десять часов. Може й більше. десять часов, десять минут одинадцятого вже. Десь в одинадцять додому вже, як то кажуть, приїду, вже готовий буду. На одинадцять годин. Ну це таке. Тут. Тут таке, як то кажуть. Підганяємо роботу як можемо. Місяць такий гарний. Взагалі класний. Помощник ще мій спати <laughs> не хоче. Да, Саньок?
О, що в кабіні світло є, та ти що. Все дуже класно. Ну тоді все. Коротше, будемо знімати, знімлю відео, як буде е, гербіцид діяти, чи варто є економити, чи не варто є. Я чув, що давно вже таким сухим користуються гербіцидом. Але я його ще ні разу не приміняв, я зразу кажу. Тому сам навіть не знаю, що, що воно, що ждати. Може, через тиждень йому нічого не буде, прийдеться брати в каністрі і далі ту саму роботу робити, що я сьогодні робив. З п'яти часов до одинадцяти, це що шість годин, шість годин в роботі. Ну, те, що вода довго ще набирається, та й через те так все довго затягнуте. Та ну все тоді. Дивіться відео, кому цікаво. Я ж кажу, будемо дивитися по сої, буду знімати, як що, що де як. Все, всім поменше бур'янів і побільше врожаю. Все тоді. І мирного неба.